До Дня Незалежності біля Арки Дружби народів виросте колесо огляду. Діаметр атракціону становитиме шістдесят п'ять метрів, а поїздка орієнтовно коштуватиме п'ятдесят гривень. Інвестора для цього проекту місто вже знайшло і днями планує укласти угоду. Є вже в столиці і потенційний партнер для будівництва метро на Троєщину. А в Японії серйозно розглядають нашу заявку на фінансування реконструкції Бортничів. Які умови такої співпраці та які вигідні займи ще вишукує Київ? Далі у сюжеті.
Перед Днем Києва стартує будівництво метро на Троєщину. Почнуть за бюджетний кошт, а вже до осені може приєднатися інвестор. Фінансову модель зведення нової гілки підземки запропонували російський «ВнєшЕкономбанк» та «ВЕБ-Кепітал». Однак для цього контракту потрібна державна гарантія. Поки Київ її не отримав, продовжує шукати більш вигідних партнерів та умови повернення займу.
Зараз заплановане будівництво. Ми в будь-якому випадку розуміємо, що є зацікавленість інвесторів і є вже кошти, які місто і так вклало вже бюджетні кошти. Тому, в принципі, незважаючи на те, підписаний чи не підписаний договір, планується початок уже будівництва метро на Троєщину і в дві тисячі п'ятнадцятому році здача першої черги метро.
Вже цьогоріч може бути підписана й інвестиційна угода про реконструкцію Бортницької станції аерації. Це один із трьох проєктів, які претендують на фінансування від японського «Джайко».
Це дуже вигідні умови, це менше одного відсотка іде процент по ставки кредитні, і це йде мова про те, щоб десь тридцять років кредит і до десяти років іде відстрочка по сплаті цього кредиту.
На розгляді в інвесторів з країни вранішнього сонця і сміттєспалювальний завод «Енергія». А невдовзі місто планує оголосити конкурс на залучення партнерів для будівництва заводів з переробки непотребу. Зараз ведуть переговори про розташування їх на території області.
Найкраще було б побудувати саме в близькості безпосередньо біля п'ятого полігону, для того, щоб можна було не тільки вирішити питання переробки сміття, яке нове поступає, але й того старого, яке би там накопилося вже за багато років.
Інвестпортфель Києва заважки п'ятнадцять мільярдів доларів, там більше трьох тисяч пропозицій для бізнесу. Презентують їх за кожної нагоди. Винесли на суд потенційних партнерів і на форумі інвестицій та інновацій, що нині триває в Києві. Міжнародне зібрання ставить собі амбітні цілі активізувати притік капіталу в Україну.
Спеціалізація України очевидна. Це ай ті. Ми одні з кращих розробників ай ті-індустрії і стартаперів. Це органічна їжа. Ми абсолютно чітко усвідомлюємо, що Україна може годувати світ і залишить статус житниці, але органічних чистих продуктів. Це ракетобудування. До Дня Незалежності, до дев'яносто першого року кожний дев'ятий ракетоносій був вироблений в Україні.
До речі, інвестиційний клімат столиці став значно сприятливішим. Якщо ще три роки тому, розповідають у владі, охочих вкладати в Київ не було, зараз деякі проекти мають одразу по кілька потенційних інвесторів. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».